Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на коротенькому огляді легенда Carl Zeiss Jena Binoctem сім на п'ятдесят із поміточкою один Q. сім крат, п'ятдесят міліметрів діаметр об'єктивної групи або так звана апертура. Даний бінокль цікавий тим, що він видає максимально хорошу якість зображення, яку, по суті, можливо було зробити тоді в шістдесятих роках. Даний бінокль максимально яскравий, має простий окуляр Kelner, який забезпечує високу яскравість, оскільки тут мало елементів. Вихідна зіниця сім і один міліметр. По суті, це також максимальне значення для нашого ока. Ось такі величезні тут вихідні зіниці. Ну, призми, звісно, BaK чотири. Це всім відомо. Це я більше нічого іншого не використовував. Лінійне поле зору в даного бінокля сто двадцять вісім метрів на тисячу, і це краще, ніж у радянського, там сто двадцять метрів на тисячу. Що стосується окулярів, окуляри шикарно розраховані. По-перше, ви бачите зразу все поле, а не так, як у радянського бінокля. По-друге, ви його бачите на різних відстанях, віддаленнях до окуляра, тобто можна чуть-чуть, чуть-чуть більше-менше втискати очі, у вас не появляється ніяких блекаутів. І ще що цікаво, ви можете по полю, навіть статично поставивши його на штатив, чи просто не рухаючи біноклем, ви можете по полю рухати оком і не появляються ніякі ні блекаути, ні хроматизм, нічого. Також даний бінокль абсолютно не залежить від положення того, як ви дивитеся в окуляр. Тобто ви можете дивитися чуть лівіше, правіше, вище, нижче, все одно завжди картинка буде максимально хороша. Всі, кому я не давав даний бінокль в руки, абсолютно всі відмітили, що даний бінокль видає феноменальну якість зображення. Стан бачите самі, тут обшивки нема, я її особисто відколупував, здирав, попав мені бінокль в жахливому стані. Єдине, що я побачив, що він вроді як без глибоких подряпин. Крутиться він гарно, фокусується. Звісно ж, я його зробив, доробив, все перезмазано, все відточено, доточено, зачорнено. І даний бінокль я собі залишу, ну, оскільки в такому стані він якоїсь великої вартості немає, щоб його продати, а якість зображення видає просто причудово.
Отакий стан. Тут це все поплавило, це відпадає. Його явно десь перегріли, це все тупо розвалюється. Різьби тут трохи зірвані, треба буде садити на клей. Ну, воно закручено, от. Воно, типу, не цей, не, не випадає, нічого йому нема. Але якщо прям до упора зажати, то може зіскочити. Отакий біноктем. Оцей один Q — це вища відбірка оптики і механіки. Люфтів нема взагалі, люфтів нема ні в різьбі, ніде. Оптика, ну це посипалося. Оптика насправді в гарному стані, я того його і взяв. Але на просвіт всередині там все повипаровувалося, це гівно. А тут, там, коротше, ще і жовте воно. Чи то в цьому? А, в цьому. О, така історія. З мусором, з жовтизною, коротше, масло. Його десь лишили, перегріли, масло повипаровувалося всюди, куди мало доступ. Навіть під лінзою якоюсь, а от. Я тут на пошті мазнув. Де це я? О, отам під низом. Оця ропа. Я на пошті мазнув вон пальцем. Це теж змазка випарована. Тобто, грубо кажучи, якщо його відчистити, є великий шанс, що це буде, ну, зовні вбитий, але по оптиці ідеальний бінокль. Ось я розібрав біноктем Zeiss сім на п'ятдесят. Повністю як наш загорський бінокль. Всередині, крім того, що тут на гвинті і три болта. А все решта. Ну, по механіці є ще різниця, ще зверху є різниця. То, що кожухи тут надставні, то що герметизація стандартна, оця така е- гумова. Але сам дизайн оптики, така ж кришечка, в тих же місцях папір, такі ж вифрезеровки, все прям сходиться. Точність, прошу. Ідеальна посадочка призм. За що ми любимо Zeiss? Отак. От цікаво, чи сюди залізе загорська призма. Зараз попробую. Ось призма Цейса, ось призма Загорського сім на п'ятдесят. У мене вона вже з відбраковки, вона зі сколом. Але сама суть призми фактично спрощена копія. Не вифрезерували даний паз, а так то схоже прям один в один. Зараз поставлю замість цієї, чисто по приколу. І що ви думаєте? Загорська призма стала в Цейс.
Мені стає страшно, чи не буде попадатися цейси із совєтськими призмами. Ну реально це прикольно. Скопіювали, скопіювали, я б сказав на сто процентів, але ні, на дев'яносто процентів, бо скопіювали гірше. Фрезерування не дали. Ну і до матеріалу скла, до точного складу теж питання. Різниця між біноктемом і декаримом тільки в окулярах. Навіть стаканчики взаємозамінні, я вже не кажу про призми, об'єктиви і все решта. Ось сімірочні окуляри і ось десяточні окуляри. Фіксую баланс білого, Б П Ц сім на п'ятдесят ЗОМС. Фактично дуже близька до ідеальної. По кутах є незначний хроматизм, але він не сильно кидається в очі. Картинка дуже контрастна і дуже різка в центрі. Дуже. Фактично максимально. Різкий в центрі вища, ніж бачить наше око, око людини. Єдиний недолік даного бінокля — це вузьке поле. Отакий серйозний недолік. А так-то бінокль дуже високої якості. Ну і можна порівняти з Binoctem сім на п'ятдесят, так скажем, оригінал, з якого скопіювали наш Б П Ц. Бачимо фактично таку ж картинку, також прекрасне зображення, така сама ідеальна різкість в центрі, але відсутній хроматизм фактично повністю. Я не знаю, там може камера трішки підловлює, але на око хроматизму нема зовсім. Просто зовсім. Ну і набагато ширше поле. Градусів на п'ять. Картинка з Б П Ц. Ну, зображення прекрасне. Мало до чого можна придертися. Ну і біноктем. Поїхав біноктем. Та сама картинка, повна відсутність хроматизму. Ідеальний контраст. Ну, по суті, даний біноктем — це найкраще, що в мене є. В плані якості зображення, в плані мінімум викривлень. Це сама ідеальна картинка, яка у мене є поки що.
Ну що ж, власне, ви вже самі побачили результат, як показує даний бінокль. Від себе лише хочу додати, що даний бінокль показує дійсно прекрасно у всіх аспектах. Уночі він чуть-чуть яскравіший за наш Зомс сім на п'ятдесят, зовсім незначно, і має чуть-чуть менше хроматизму і ширше поле. Що вибрати, чи Zeiss Binoctem, чи наш B P C сім на п'ятдесят, я вам хочу сказати, що при великій різниці в ціні дійсно можна вибрати той, що дешевший. І при наявності будь-якого із цих двох апаратів другий уже не потрібен. Тобто, якщо у вас на руках є Binoctem, то шукати зомзовський сім на п'ятдесят немає ніякого сенсу. І в той же час, якщо у вас є зомзовський хороший сім на п'ятдесят, то шукати Binoctem також великого сенсу немає. Я клас біноклів сім на п'ятдесят обожнюю, десятикратник я можу мати якийсь легенький, не такий потужний. А от семикратник мені хочеться все-таки сім на п'ятдесят. Ну що ж, друзі, коментуйте, підписуйтесь, до зустрічі.